Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати подію «Шквальний вогонь», зіграти декілька боїв, якщо вийде, що будуть гравці в черзі. Плюс до того ми розберемо завдання, нагороди, гарантовані і випадкові нагороди. Так, друзі, тут є навіть випадкові нагороди за третє виконання завдання, якщо це можна так назвати. Зараз ми на це все подивимося візуально. Плюс до того я хочу нагадати вам за Twitch Drops, які сьогодні будуть фармитися з 17:00, а саме Twitch Drops на фінал Європи з містичними дропсами, що саме цікаве. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з нагадування про те, що сьогодні будуть доступні з 17:00 містичні Twitch Drops на фінал Європи. Вчора був перший день, за нього я не нагадував, тому що там були дропси незначні, хто хотів, вони і так подивилися. Але сьогодні будуть таємні дропси тільки другого дня, тобто сьогодні 23.06. За 120 хвилин перегляду буде доступне одне з наступного. Три бойові завдання на X5 досвіду за кожну перемогу, в основному всім буде випадати. Трішечки рідше 10 одиниць спорядження, кава з випічкою. І ще рідше БТ-7 артилерійський. Але третій рівень буде випадати порівняно доволі часто, друзі, так само як мені колись випав Т-127 і багатьом із вас якийсь мілкопрем випадав. За 240 хвилин перегляду одне з наступного. 2D стиль в еліт. Практично всім буде він випадати, він уже фігурував у нас у Twitch Dropsах не так давно. 3D стиль Cloud Break для Т-95. Гарний 3D стиль, нічого не можу сказати, у мене його немає, якщо випаде, буде дуже добре, але це, знаєте, як пощастить. Panzerkampfwagen 3 Aust K, також колись ми його могли забрати за Twitch Drops, командирський такий танк, чисто колекційна машина, Т-77 і об'єкт 274А. Ну, якщо восьмий рівень випаде, то взагалі буде класно, але це дуже і дуже рідко. Мало хто пише, що їм реально випав восьмий рівень за Twitch Drops. По цьому питанню ми пробіглися, розібрали, тепер давайте по шквальному вогню поговоримо. Якщо перейдемо в цей режим, в оновленні 1.25.1, зараз він тестується, ми можемо побачити два завдання. Одне завдання, воно постійно повторюється, ось потрапити в топ-10 по досвіду. Коли ви перемагаєте, плюс 10 вам очок дають. Коли ви програєте, але в топ-10 потрапляєте, то дають плюс 5. Це зрозуміло. Це повторяється, це завдання безкінечно. Плюс до того у нас є завдання, яке 3 рази на добу виконується. Нанести не менше 2,5 одиниць шкоди за один бій. І дається плюс 15 очок. Тобто 3 рази ми можемо виконати, за це 45 отримуємо, а тут до безкінечності, якщо ми будемо потрапляти в топ-10. Це все зрозуміло. Тепер дивіться, що нам за очки за ці дають. За 15 очок 50 бон, за 30 очок 50 бон. І за 45, що саме цікаве, 50 бон і випадкова незвичайна нагорода, як тут написано. Ось список нагород ми можемо побачити. Кредити 25, 50, 200 тисяч. Ну, якщо 200, то це ще непогано, а це, звісно, мало. Далі резерви. Також, я думаю, будуть часто висипатися. Є кредити за бій, от резерви, це непогані резерви. 1 або 3 дня преміум аккаунту також непогано. Компоненти 25-50, це дуже мало, невідчутно прямо. І вільний досвід 500 або 2,5. 2,5 непогано, 500 малувато, але все ж таки набагато приємніше, ніж 25 тисяч кредитів. От такі от нагороди зараз на тесті випадатимуть. Як воно буде на основі, хто його знає, подивимося вже потім. Тепер що в нас є? У нас зараз доступно три техніки. Перша техніка — це Маус. У неї є сильні сторони і слабкі. Відповідно, дивіться, ось сильні перераховані, хороше бронювання корпусу, хороше бронепробиття, спарені 88-мм гармати. І слабка сторона, низька маневреність і швидкість, і слабка броня башти. Наприклад, друга машина — це у нас М5Y. Що в неї? Сильні сторони, ось велика стрічка, комфортна зброя, непогана броня корпуса і башти. Ну а тут слабкі сторони, нагрів виходить самої гармати і очевидні слабкі зони в броні. Тобто, ну це вже так, знаєте. Тут третя машина — це у нас ЛТшка XM55 Sheridan. Сильні сторони: шестигарматна роторна зброя, висока скорострільність, хороша швидкість і маневреність, і слабкі сторони: великі габарити, слабка броня і поганеньке бронепробиття, коротше кажучи, таке, знаєте, усереднене бронепробиття. Давайте зараз спробуємо пограти на цих машинах, якщо вийде, тому що тут гравців, я так думаю, не так багато грає. От зараз дивіться, гравців в черзі всього 10 чоловік. Уже додається 11, надіюся, що ми зможемо вийти і пограти. В залежності від того, скільки буде очікування, я зіграю 1, 2 або 3 бої, друзі, щоб довго дуже не чекати, тому що максимальний час очікування 5 хвилин. 5 хвилин, далі це все перезапускається, знову потрібно заходити. Коротше кажучи, так собі історія. Зараз буду чекати і постараюся вирізати цей момент, щоб уже перейти до самого бою. І так, друзі, це якийсь жах. Уже 11-й раз стою в чергу. От дивіться, скільки раз ставав у чергу, щоб ви усвідомлювали, кожна черга це по 5 хвилин.
Тобто я вже біля години не можу потрапити до бою. Який ідіот це все придумав без ботів, і сам ще не можу зрозуміти, тому що це взагалі якийсь абсурд. Всі прекрасно розуміють, що дуже мало грає людей на тесті. От дивіться, зараз всього 702 чоловіки. І ще досі ніяк не може закинути навіть в один бій. Звісно, я постараюся ще зайти до цього бою у шквальному вогні. Можливо, якась буде вставочка в наступних відео для того, щоб це все продемонструвати. Але зараз це не виходить зробити взагалі ніяким способом. Пишіть, чи у вас вийшло взагалі зайти до бою, тому що в мене ігроків було максимально 16 і воно не закидало. Я так розумію, мінімум може 20, а може й 30 потрібно для того, щоб сформувало дві команди. Коротше кажучи, от такі от справи. Я розчарований, чесно, тому що навіть не зміг спротестувати цей режим. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.